Доброго вечора, представтесь, будь ласка.
Добрий вечір, Чекан Роман.
А Романе, дуже приємно. Скажіть, скільки ви вже відвідуєте тренажерний зал I Love Fitness?
З березня місяця.
Що ви можете сказати про тренажерний зал? Які, от, що вам найбільше подобається в тренажерному залі I Love Fitness?
Зал, в принципі, стандартний. Е, найбільше подобаються тренери Роман і Петя Навойтки.
Чим вони особливі?
Е, це так просто не описати. <laughs>
Ну, хоча б коротко так, да? Що вони відрізняються?
Ну, по мені видно. Е, Потім видно, що вони особливі.
Ого, да, дійсно. От.
Це їхня заслуга. Ну, я, звісно, робив те, що вони казали, але це геніальні люди, які дуже люблять свою справу, е, дуже їй віддані і дуже глибоко в неї вникають. Тому я раджу їх як персональних тренерів.
Добре, дякую. І ще таке питання. Яка група м, е, м'язів е, у вас улюблена на тренуваннях?
На тренуванні найбільше люблю тренувати плечі.
Чому?
Е, хочу широкі плечі.
<laughs> Ну, я бачу, у вас так широкі вже плечі, такі доволі.
<laughs> Як каже Петя, плечей багато не буває, то ми над цим працюємо.
е, Добре, що дякую вам, гарного тренування.
І вам дякую. До побачення.